Доброго дня, ми будемо з вами грати Need for Speed Most Wanted. Ми починаємо. Ми заходимо в Need for Speed Most Wanted. Так, заходимо. Так, ми не будемо відео дивитися, ми пропустимо його. Гонку я не думаю. Може, зараз будемо гонку грати або з поліцейськими ганяти. Напевно, з гонки, а потім поліцейські. Давайте перше дві гонки зіграємо. Попробуємо. А потім будемо грати з поліцією. Я не дуже люблю поліцію. Може, ви любите, але я не люблю. Давайте оцю. Ми самі останні. Але зараз пережеремо двох. Попробуємо. Думаю, не програємо. Зараз ми оцих, може, двох візьмемо. А ні, не візьмемо. Програли. Може. Але почнемо заново. Просто програли, ми не могли там, просто я засильний дав газу. А тепер ми виграємо.
Так, стовпи позбиваємо. І так нема що робити. Блін, один хоче якийсь на обгон брати. Сильні? Тут є. Не треба було по зустрічній стороні гнати. Опа. Оцю гонку ми виграємо точно. А ні, можемо ще не виграти. Ми влетіли в дерево. Ні, виграємо. Є! Ми виграли. Продовжить. Їдемо зараз в гараж і ще одну гонку.
Всем, кто на связи. Звонок 911. Уличные гонки. Один из участников только что въехал на север. По Рок-Ридж-Драйв. Всем экипажам, не занятым на срочных вызовах, направиться туда.
Диспетчер, сообщите приметы. Нарушитель на синем Ауди. Направляюсь к вам. Дождетесь или народу уже достаточно?
Так, ще одну гонку і все. У нас вже 16 тисяч. Добре, пропустили. Давайте погнали. Зразу всіх взяв, але не думаю, що ми тут виграємо, тут дуже сильні. Але якщо по скорості від ним, то ми швидкі. Так, вже перше коло вже майже. Так, і ми приїхали поки що самі перші. І останнє коло.
О, доганяє отой нас. Неплохо він грає. Він швидкий. Ну, я з ним так само швидкий, але він сильний, він зараз що мене переможе. Йопперсетат. Мене переміг. Граємо заново останній раз. Ну все, ми точно тут виграємо. Я щось на останній гонці, останньому кругу дуже сильно вдарявся. Що б там ще дерев тих не було, я би виграв. А так я не виграв. Сильні ігроки, але я так само з ними сильний, але не думаю, що ми на наступний раз гонки виграємо. Але думаю, що виграємо. Треба надіятись. Так, і останній круг. Ми точно вже виграємо, бо тут вже він вже від мене відстає майже до 300 метрів. Вже до 300.
Ой, вже на 200. Можемо ще програти, але не думаю. Все, ми вже виграли, то точно. Все, ми виграли. Так, продовжить. Так, їдемо ще одну гонку зіграємо і все, напевно. Ой.
Третий канал. Внимание. Группа. Количество неизвестно. Один из нарушителей двигался на север. По Рок-Ридж-Драйв. Патрулям приготовиться.
Нужны подробности.
Описания объекта пока нет. Ждите новой информации.
Так, і останню гонку. Давайте ще раз ту. Так. Ой, ми тут точно вже програємо. Тут же дуже сильні. Але перший я газував. Так, добре, ми газуємо.
Вже вечір. Якщо не будемо врізатися, то виграємо. О, він швидкий.